Всім моїм глядачам щирі вітання! З вами кінезіолог, міжнародний інструктор Світлана Білик. Сьогодні ми поговоримо про енергетичний меридіан печінки. Печінка – це генерал, який сидить в бліндажі і спостерігає за боєм. Так написано в одному із стародавніх медичних трактатів. Наскільки важлива печінка? Так ось, меридіан печінки є інським меридіаном, і він має 14 біологічно активних точечок. Печінка є хімічною лабораторією тіла. Функції печінки – накопичувати, зберігати, розподіляти і стежити за порядком розподілу крові, стежити за циркуляцією енергії Ци. Печінка не тільки відповідає за циркуляцію енергії, але й регулює всі процеси циркуляції в організмі, бере участь у процесах травлення, керує процесом секреції і виділення жовчі. Порушення роботи печінки впливає на рівновагу людини, з'являється депресія, пригніченість, плаксивість, тривога, гнів, роздратування, порушення сну і навіть запаморочення. Ну і, звісно, при таких проявах болить голова. Прояви залежать від того, які процеси відбуваються в печінці – або застій, або гіперактивність. Стан печінки впливає на травну систему, на селезінку. При хворобах печінки порушується процес розщеплення і всмоктування їжі. Печінка тісно пов'язана з жовчним міхуром, а жовчний міхур постійно розвантажує печінку. Вони в єдності. Тому якщо відбувається порушення в печінці, одночасно потрібно знати, що є порушення в жовчному міхурі. І навпаки, якщо є порушення в жовчному міхурі, то вже можуть бути й проблеми з печінкою. Тобто ці органи обидва пошкоджуються одночасно. Вони дуже тісно взаємопов'язані.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Як тільки життєва енергія Ци і кров застоюються, виникають хвороби. І як ми тільки приводимо цю життєву енергію Ци і кров в рух, хвороби печінки і жовчного міхура десь щезають, ніби виліковується все само. Печінка – це орган, який виводить з організму токсини, все зайве, відпрацьоване, і займається гормональною регуляцією. В печінці відбувається перетворення безліч гормонів. До речі, якщо є проблема з щитовидною залозою, то є проблема з печінкою. Думаю, що ви мене почули. Якщо врегулюється робота жовчного міхура і печінки, Щезне проблема з щитовидною залозою. Перевірено на собі. З порушеннями в печінці виникають також проблеми з зором. Короткозорість, далекозорість, астигматизм, порушення сітківки, втома очей, дратівливість очей. З печінкою тісно пов'язані хвороби суглобів, оскільки в печінці відбувається синтез гіалуронової кислоти і колагеногестіна. Отже, печінка виконує такі функції. Перша – обмінна функція. Печінка приймає безпосередню участь в усіх видах обміну речовин – білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів і навіть води. Травна функція полягає в утворенні жовчі. Компоненти жовчі – жовчні кислоти, їх солі, жовчні пігменти, неорганічні солі і так далі. Дуже важливі в процесі розщеплення жирів під час травлення. Токсичні речовини печінка знешкоджує, вона їх переробляє на жовч, через що травна функція нерозривно пов'язана з детоксикацією. Функція печінки також детоксикаційна. Вона полягає в знешкодженні токсичних речовин та їх утилізації. Кровотворна функція. Печінка синтезує фактори згортання крові, які відповідають за утворення тромбів і зупинку кровотечі. Це називається гемостазом. Не плутайте з гомеостазом. В ембріональному періоді печінка є органом кровотворення. Печінка є депо крові. Близько 700 мл крові знаходиться в судинах печінки. Ось який генерал у нашому тілі. Які ж є симптоми хвороби печінки? Оніміння м'язів, відчуття холоду в пальцях рук і ніг, зміна форми нігтів, печіння або свербіж шкіри, припливи жару, відчуття важкості в правому підребер'ї, слабкість, жовтизна шкіри, ураження зовнішньої оболонки очей, склери, зміна кольору сечі, схильність до кровотеч, ламкість судин і поява гематом. Якщо просто взяти по шкірі, прикласти пальці трошки тісніше, то може бути синець на шкірі. Це вже ознака того, що є проблема з печінкою. Підвищена пітливість, вранці може бути гіркота в роті, неприємний запах і наліт на язиці. В тій області, де знаходиться печінка, збільшення живота, може бути різке схуднення, різні висипання на шкірі, головні болі, проблеми з пам'яттю, порушення нервової і гормональної системи, стомлюваність, сонливість, апатія, порушення сну, запаморочення, статеві розлади.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Однією з ознак захворювання є також проблема з волоссям, як у жінок, так і у чоловіків. Це випадіння волосся, облисіння. Які ж основні причини захворювання печінки? Це інтоксикація організму, робота на шкідливих виробництвах. І, до речі, я заходжу часто в магазини, де продають корм для тварин, для котиків, для собачок. Реально там запах Ну, дуже шкідливий для нашої печінки. Так що, якщо хтось там працює, то візьміть це до уваги. Це тривалий прийом антибіотиків, протигрибкових препаратів, гормональних препаратів. Ну, уявіть собі, все це печінка повинна переробити і токсини вивести з організму. І якщо цього забагато, вона просто не справляється з цією функцією. Такі вірусні захворювання, як гепатити, ну і, до речі, коронавіруси також, інфекційні та паразитарні захворювання, алкоголь, неправильне харчування, порушення балансу білки, вуглеводи, жири. Можуть бути захворювання також спадковими. Захворювання можуть виникати після травм внутрішніх органів. З печінкою можуть бути проблеми після радіаційного випромінювання. Ну і багато ще інших причин, я назвала основні. Яка ж психосоматика захворювання печінки? От є такі люди серед нас, зовні привітні, такі всі елегантні, посміхаються, а всередині готові тебе просто розірвати і розрубати. Люди, які вважають за поганий тон висловлювати свої негативні емоції, вони їх пакують в себе. Люди, які завжди дуже хочуть комусь угодити, допомогти, застрягають в такому бажанні допомоги, служінню іншим. І при цьому всьому відсутня повага до себе, до свого тіла і до своїх власних потреб. Люди, які прибігають до такого применшення своєї роздратованості, незадоволення, гніву і злості, агресії, тобто вони подавлюють в собі ці емоції. І при цьому формується сильна образа на самого ж себе за ці емоції і неможливість їх виразити. Такі люди ображаються на все і всіх. Вони приховують бажання смерті іншій людині. А оскільки не може це здійснитися, то включається програма на самознищення. Це люди-перфекціоністи стосовно порядку та справедливості, з сильно подавленою агресією до порушників. І ця агресія накопичується, де б ви думали, а у вигляді камінчиків в гепатобіліарній системі. Це люди, які не задоволені собою, своїм місцем та своїм життям, своєю роллю в житті, професійно нереалізовані, які приписують собі свої власні особисті недоліки та комплекси іншим людям. Ці люди критикують постійно себе і інших. Це можуть бути люди з родовими прокляттями, з родовими програмами, які працюють на самознищення. Закладено батьками, прабатьками. Це люди, яким важко прийняти рішення за самих себе. Вони будуть бігти до ворожки, до гадалки, а скажи мені, що робити, а послухати себе і поступити так, як каже своє внутрішнє я, їм важко це зробити. Це люди, яким дуже важко приймати досвід минулого.
Як же змінити своє життя, щоб печінка була здоровою? А просто взяти відповідальність за своє життя, за себе і зрозуміти, що ніхто нікому нічого не винен, не повинен. Навчитися відстоювати свою волю, свою територію, висловлювати своє незадоволення і, до речі, без зайвих емоцій. Вміти говорити «ні», коли це потрібно, навчитися приймати себе, людей, навколишній світ саме таким, яким він є. І якщо ми регулюємо енергію в меридіані печінки, надлишок чи нестача, то оскільки меридіан печінки тісно пов'язаний і є антагоністом меридіану жовчного міхура, то автоматично буде регулюватися енергія жовчного міхура. І позитивна афірмація для меридіану печінки. Я спокійно, усвідомлено і вдумливо приймаю всі життєві ситуації. З вами Світлана Білик. Якщо для вас це відео було інформативним і цікавим, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. До наступного відео. Будьте здорові та щасливі!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.